А, вот так качаться, качаться. Ах, так нормально. Нормально качаюсь, кстати. Ти що там, а ти що там робиш? Що, ти бачиш? Грай в ноутбук. В свою любимую игру. Так, ты, ты. Так, ага, все понятно. Ха, вот так, вот так и так ще пограємо, вот так, вот так. Ага. Андрій, сходи за хлібом. За хлібом? Ну-ну-ну, я не піду. Е, пусть мій брат буде йти. Е, ні, я не хочу. Да, брате, давай сходи за хлібом, нічого не станеться. Ех, ладно, я прийду по тебе гантелік. Ладно, давай сюди гроші, давай сюди. Вот, е, я тобі дала гроші, можеш йти за хлібом. Ну ладно. Ну все, мама, я пішов в магазин. Пока. Пока. Хм, надо подивитись телевізор. Дорогі новості. Сьогодні в нашому городі появилися бандити. Вони хочуть нас, вони хочуть вбити наше місце. І сьогодні і закрити всі окна та двері. Не, не бути вночі, не бути захищеними. Не, всім пока. Що це таке? Та ну, це брехня. Ладно, я зараз поїмо. Ням, ням, який смачненький арбуз. Давай, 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 ну давай, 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 давай. Нет! Ну що це за стрілялки? Ну почему, почему, почему? Що це за ігра якась не задолбала вона мені вже? Да що це таке? Да що за день? Так, мама мені дала кошелька, я пішов в магазин. Не-не-не-не-не, опа, хто це? О, подивись на цього пацанчика. Ага. Ей, пацанчик. Давай гони кошелек. Який ще кошелек? Я вам не дам кошелек, і це мій. Що це у тебе в руці? Каже, це твоє. Ей, а ну стоять! Ні, чорт його геть. Що це вообще таке? А, сюди я сказав. Віддай кошелек. А, а, рятуйте мене. Сюди я сказав. Чого стоїш? Біжи за ним. Зараз. Сейчас ти получиш. А, Ні. Офигеть, кошелек. Братан, сваливай его. Хорошо. Ярик, відкривай. Я відкрив. Давай быстріше. Джек, давай ї- їдемо скоріше. Добре. О, де це я? Хе-хе-хе, ну привіт. Ви хто такі? Ми бандити. Хе. А, ай! Ай, не трогай. Вибачте. Ти должен нам віддати кошелёк. А не, не, а, не ти що би не, ти не тікав. Тебе я зараз приведу боса, хай я з тебе розбереться і поговорить з тобою. Ха-ха-ха-ха. Ах так, я сам себе можу защитити. Ай! На вам, получайте. Я таке вообще не прикончив. Ех, а! Е, ах, ой! Е. А вони мене краще побили, чим я думав. А. Ха-ха, попрощайся зі своїм миром. Ні. Е, фу! А ну не трогайте нас. <laughs> Это нас не трогати, не вам. Ай. Ех. Ех. Ай. Ай. Е. А! А ну, віддай на. Ха, не віддам. А! Саме напросився. Ай. А. Е. А. На вам. А тепер поговоримо? Поговоримо чи ні? Ша! Ай! А! Ти промазав. Ге! Ай! Ти останній. Ге. Ай! Так, лежати смирно. Ай! Так, ви що тут натворили, блін? Ще й чувака не, не чуть не вбили. Не. Це ви Ой. А ну-ка дай-ка мені не піс... А ну-ка дай-ка мені рози. Молодці, які послушні. Тепер вас треба наказати. Ей, е, не бос, поїхали вже додому. Поп'ємо чайку. Ой, пішли.